Всім привіт і вітаю на AgiTakiReads. Половина літа вже за нами, як би не сумно було це признавати. Але думаю, що зараз якраз час порекомендувати вам кілька літніх книг. Тому що всі ми, я думаю, <laughs> намагаємось відкласти на літо ось ці найбільш бажані хотілки, книги, в які хочеться поринути. І, можливо, до половини літа вам вдалося ваші хотілки вже прочитати, прослухати, хто як. А зараз настав той момент, що ви б хотіли якоїсь рекомендації, і тому тут я спробувала скласти список різних книг, які б об'єднувала ось ця літня атмосфера, і хто знає, можливо, дійсно якась з них вас зацікавить, дасте їй шанс. Буду дуже рада, якщо так станеться. Тож, книг буде 7, і давайте починати. Перша книга, яку я б хотіла згадати, це «Маг» Джона Фаулза. Як же ж без Фаулза? <laughs> Як же ж без Фаулза на цьому каналі? Зрозуміло, що я, як і в осінніх книгах, рекомендаціях, згадувала двох своїх улюблених авторів, так і в літніх, знову ж таки, інші книги, але теж цих двох авторів. В принципі, логічно, якщо ви знайшли улюбленого автора, його можна читати в будь-яку пору року, <laughs> напевно. Але я поясню, чому саме ця книга, чому саме «Маг». Так от, Джон Фаулз, він у нас британський постмодерніст. Він навчався на філології, вивчав її, крім англійської, ще французьку і німецьку. Але перш за все він англіцист, і як кожен поважаючий себе англіцист, він вирішив використати це в такому ключі, щоб подорожувати і навчати людей мови. Це і до сих пір так часто використовується, і хто я така, щоб його засуджувати, як на мене, дуже розумне рішення. Спочатку він викладав у Франції, а потім вирішив викладати на грецькому острові Спеце. І саме ось цей його досвід викладання і ліг в основу зав'язки книги «Маг», тому що там наш головний герой також переїжджає в такому молодому віці, в запалі, переїжджає на острів Спеце, щоб дізнатися себе, залишає в Англії дівчину, <laughs> тому що він знає, він вірить, що в нього є якесь призначення стати великим письменником, і, можливо, йому ця дівчина це не хочеться цієї прив'язаності, хочеться реалізувати свій талант. Коли він вже приїжджає на цей острів і залишається сам на сам. Звичайно, в нього є робота, він викладає, але також він туди приїжджав, щоб писати, то не все так йому легко вдається, і це чуть навіть не доводить його до самогубства. Але тут з'являється така містичний образ одного власника вілли, про якого ходять легенди, і на віллу якого наш головний герой під час своїх прогулянок островом натикався вже, але тоді там нікого не було, тільки якісь прибиральниці, які там утримують цю віллу, поки господар десь подорожує. Так от тут цей господар повертається, і він його запрошує до себе. І в цьому моменті починається дуже містична гра з власником цієї вілли. Він грає в гру просто з нашим головним героєм, де він йому відкриває якісь одні факти про себе, потім ці факти суперечать іншим, про які він розповів раніше. І наш герой намагається докопатись до суті, що ж тут взагалі відбувається в цій віллі. А відбуваються там все дивніші і дивніші речі. І ця книга, кожних 50 сторінок якої ваше розуміння ситуації повертається на 90 градусів. Будуть моменти, коли ви такі: о, все, я вже все зрозумів, от воно так піде, так воно буде розвиватися, так воно і сталося, а через 50 сторінок навпаки все. Тож тут не потрібно зациклюватись на цьому, це не детектив. Потрібно просто поринути в цю атмосферу, насолоджуватися цією Грецією, цією таїною, загадковістю. Багато людей розчаровує фінал, тому це своєрідне чтиво. Але літню атмосферу тут ніхто не може сказати, що тут її нема, тому що тут її повно. І театральність, міфологічність неймовірна. Я, на жаль, не дуже знаюсь на грецькій міфології, тому я впевнена, що багато моментів пройшли повз мене, якихось прихованих шарів, але якщо ви більше в цьому розбираєтесь, то я впевнена, що вам ще відкриється більше. Також Фаулз англіцист, тому там будуть і алюзії на Шекспіра, і на Діккенса. Вони можуть бути від простих там імен, прізвищ героїв до більш складніших якихось повторень сюжетних. Тому роман цікавий, не однозначний і змусить вас задуматись про свободу вибору. Фаулз також прихильник, любитель <laughs> філософії Юнга, екзистенціалістів. Це так, щоб дати вам якесь уявлення про чого вам приблизно очікувати.
Також я знаю, що є фільм з Майклом Кейном, але я його не бачила, тому що сам Фаулз його назвав якимось там катастрофічним, тому якось не дивилася його. Але просто, щоб ви знали, що ці твори пов'язані, якщо раптом ви бачили фільм. Тож так, якщо вам хочеться такої шекспірівської драматичності, театральності, змінності, присмаченої грецькою міфологією, то вам сюди Фаулз не розчарує. Друга книга також була написана в 50-х роках, але дуже по-іншому, тому що Фаулз писав цю книгу з 50-х, потім він якось, замітки були, але він закинув, не вірив в себе, став відомим завдяки колекціонеру, повернувся до неї, видав в 60-му році, переписав якісь моменти, видав в 70-х роках. Тут історія інша. <laughs> Тут йдеться друга книга, це «Керуак в дорозі». Це бітники. Специфічне <laughs> покоління, специфічний рух, можна так назвати, дуже спонтанний. І Керуак – це пряме тому підтвердження, тому що він написав книгу за 20 днів. Так, таке буває. І без жодної коми. Не дивно, що багато видавців не брались її друкувати. Що ж стало лягло в основу цієї книги? В основу лягло його подорожі 3 роки, подорожей з його другом всією Америкою на автомобілі. Його друг така маргінальна особистість, він кілька разів був ув'язнений, крав там дуже багато автомобілів, такий специфічна людина. Але вони вклали з Керуаком парі, що Керуак його не вчить писати, ось цього друга, а друг його не вчить жити. Тому що цей друг, в нього дійсно був талант жити сьогоднішнім днем. І от вони так колесять, дуже складні бувають ситуації, в які вони попадають, пригоди там точно. Це, знаєте, такий вид літератури, який цікаво читати, але жити ти б не хотів так. Тому що вони не знають, де вони будуть спати наступного дня, чи вони будуть мати дах над головою, чи вони будуть мати що поїсти. Якщо там не знайдеться роботи в тому містечку, то, напевно, ні. Але може їм якось поталанить, і хтось їм, не знаю, купить обід. Чим вони там будуть добиратися, якщо в них поламається машина. Просто вони не знають нічого <laughs> практично, що не мають якихось конкретних планів. І це страшно, але це й прекрасно. Це змінює таку призму погляду на життя, що все-таки можна жити отак от тим сьогоднішнім днем. І, в принципі, вони були там і щасливі в тих моментах. Звичайно, тут і романтизація цього є трішки, але показуються і негативні сторони. І цей друг, він На нього ніколи не можна покластися, в нього там мільйон змінів в голові, він може покинути нашого головного героя, там щось посваритися, щось собі надумати. І такі моменти були. Все непросто насправді, але є щось життєстверне в цій такій філософії життя, якщо це брати як якийсь період, тому що якщо в тебе вже є якась відповідальність не тільки за себе, то, звичайно, це вже безвідповідально покидати, там, не знаю, сім'ю, там, дитину <laughs> або щось таке і їхати собі на 3 роки десь собі колесити Америкою. І це також, в принципі, підкреслюється в цій книзі наприкінці. Це не спойлер, тому що цю книгу, на мою думку, неможливо проспойлерити. Тут головне в цій дорозі, от суть в процесі, от це якраз про цю книгу. То наприкінці, коли оцей друг нашого головного героя, прототипом якого є автор, знову кличе в подорож, то герой відмовляє, тому що він там знайшов жінку, яку кохає, і він хоче вже такої більшої стабільності, якоїсь побудови стосунків, яка, напевно, неможлива при такому стилі життя. Тому, якщо ви хочете хоча б в книзі відчути таку оцю свободу, неприв'язаність, безвідповідальність, тільки відповідальність тільки за своє, можливо, якесь там благополуччя, і якщо тобі подобається такий спосіб життя, то чому ні? То або просто подивитися, як це буває <laughs> через призму Керуака, який пройшов це на собі, то рекомендую «В дорозі», прекрасний приклад бітніковської філософії життя і практично біблія бітніковської літератури. Третя книга, другий мій, один з моїх улюблених авторів, це Андрій Любка. І це його такий нонфік, це тревелог про подорож Балканами, якими він подорожував на машині. І він розповідає тут про цю подорож, розповідає по-своєму. Навіть не дивіться, що це нонфікшн, все рівно ця поетичність, смачність тексту Любка, як завжди, такий самий, тому вона тут присутня. Ви тут відчуєте там смак маслини, які він там збирає, там запах вина, все ось це на такому чуттєвому рівні. І як він сам каже, що подорожувати машиною найкраще, тому що якщо там літаком, то ти тільки опиняєшся там в наступній іншій точці. Але якщо ти подорожуєш машиною, ти поступово бачиш, як міняються краєвиди, зупиняєшся, чуєш інший трошки діалект, можливо, і мову, Балкани дуже різні вже <laughs> бувають. Загалом більш чуттєво проживаєш цю подорож. І якщо ви хочете відчути себе таким мандрівником і ще трошки Пороздумовувати над цими границями, коли вони зникають з карти, але вони залишаються в людях, тому що люди жили в різних законах, а потім, коли там Балкани досить турбулентні були, так? Тому тих змін там було дуже багато і дуже часто вони були кроваві. Це цікаво бачити, як це відображається на людях. І це там також є. І порозмірковувати, чому деякі міста <laughs> нам ментально здаються більш західними, але якщо ми подивимося на територіальну карту, ми розуміємо, що вони більш східні. Це також буває там так цікаво над цим просто задуматись. Тому там є над чим і пофілософствувати, і відчути оцей такий мандрівний вайб, якщо ви будете зараз їхати в якусь подорож навіть кілька годин, то вам це допоможе просто перемкнутися. Є і аудіоверсія, то це ідеально, я думаю, бо часто ми працюємо і йдемо в відпустку, не встигаємо переключитися, все ще ця метушня ще й передвідпусткова, і дізнаємося, <laughs> що ми відчуваємо, аж що ми в відпустці вже дуже пізно, на якомусь третьому, четвертому дні, коли вже скоро повертатися треба. Так от, щоб такого не сталося, включити книжку Любки в подорожі і перемкнутися відразу, почати включити в собі цей режим мандрівника, дослідника, якому цікаво все, це може допомогти насправді. Тож так, це був Любка і його У пошуках варварів дуже. Чому так? Чому ще варвари в кожній країні <laughs> це може бути якась інша культура, це просто якась незрозуміла культура. То хто ж такі варвари, теж є роздуми на цю тему. Так, це була третя книга. Четверта книга – це Мейв Бінчі, її Chestnut Street, або Каштанова вулиця. Це книга розповідей. Дуже затишної вулички в Дубліні. Думаю, вигаданої <laughs> вулички в Дубліні, де є 36 розповідей про кожних якихось персонажів, які там живуть. Тут нема головного героя. Тут головні герої всі. Всі своїми якимись болями, своїми радостями, з якимись викликами кожен з них бореться. Але вони якось один одного підтримують, і ці долі переплітаються. І це так затишно з цим спостерігати. Це знову ж таки, як і у випадку бітників, я не хочу жити таке ж, ну, це не сильно резонує з моїм відчуттям. Я б не хотіла жити там, де 30 будинків, і ви там всі один одного знаєте. Для мене це дає клаустрофобічний вайб.
Але коли я про це читаю, воно мені якось так затишно, як вони діляться тими болями, як це їм допомагає. І вона, Мейв Бінчі, вона така, як Фенні Флег і Енн Патчет, в тому плані, що відчувається, як вона любить цих головних героїв, і воно якось додає віри в людство читачу, мені як читачу. Тож, якщо вам хочеться такої затишних розповідей про людей і дійсно побудувати це містечко, цю вуличку в своїй голові. От ви чим більше читаєте, тим більше ви дізнаєтесь про цих героїв один за одним, і їхні долі вже якось трошки переплітаються. І у вас таке, знаєте, комфортне містечко виринає в уяві, ось ця вуличка, якої ви можете потім повертатися. Бо я вже конкретні історії тих персонажів не пам'ятаю, я часто забуваю розповіді. Але я б перечитала, тому що я пам'ятаю цю атмосферу, яка вона була така затишна, така класна. Тому так, заради такої атмосфери затишку і такого літа варто спробувати почитати цю книгу. П'ята книга – це у нас уже вайб Індіани Джонс. Це «Твердиня» Макса Кідрука. Справжній психологічний пригодницький трилер. Зав'язка починається так, що 5 студентів різних національностей, один з них українець, в Стокгольмі закінчують університет. І якось вони натрапляють на художника. Той художник запрошує їх до себе додому і починає розповідати, що у нього є там мапа, по якій можна знайти загублене місто інків в Перу. І він ніби як довіряє їм це таке завдання. І вони погоджуються на цю авантюру, летять в Перу і починають по тій карті <laughs> якось дістатися цього загубленого міста інків. З самого початку все йде не так, дуже багато перешкод на їхньому шляху, там і місцеві їх попереджають, що це погана затія, і вбивства якихось інших таких авантюристів, які намагалися туди потрапити, якось вони всі загадково чи помирають, чи щось з ними відбувається, пропадають кудись. Не хочу спойлерити, але там справді цього дуже так багато. І місцеві не хочуть їх туди там лодкою, бо там якусь значну частину потрібно проплисти, і вони не хочуть їх туди ставати їхніми гідами, <laughs> тому що це занадто небезпечно, і вони бояться цього, туди взагалі якось ближче дістатись. Але наші герої не здаються, і вони хочуть розгадати цю загадку, то чим це їм обернеться, Дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книгу. Вона затягує. Оце справжня така книга пригода, книга головоломка. Дена Брауна чимось нагадує. Такі конспірологічні теорії там в кінці появляються. Головне не сприймати їх як якусь чисту монету, тому що я знаю, що і навколо Дена Брауна там уже такі теорії ходили. Треба сприймати художню книгу, перш за все, як художню книгу. Але випасти так з реальності і поринути в такий пригодницький світ, головоломки, чому б і ні. Якщо вам цього хочеться, то я думаю, ця книга дуже хороший варіант. Шоста книга, тут уже ці дві книги, вони контрастні. Шоста книга – це Памук, Орхан Памук та його рудоволоса жінка. Книга меланхолійна, притчева, я б навіть назвала, сказала так. І теж багато міфології в ній, як, можливо, в Фаулзі, в Магу. Орхан Памук, турецький автор. Дія цієї книги відбувається в якомусь видуманому селі біля Стамбула. І починається вона, якщо не помиляюсь, початком минулого століття, де ученик переймає майстерність вчителя копати колодязі. Не просто копати, там це ремесло, і вода – це як життя. Там це і так змальовується, і я пам'ятаю цю атмосферу якраз цього такого важливого в Туреччині ремесла, як дістатися до цієї прісної води, як це правильно зробити, сконструювати той колодязь, щоб ця вода не втекла через там півроку, а щоб цей колодязь був довговічним, і це практично там, де вода, там і будується село, ну, там починають жити люди. Тож це дуже важлива така місія. І він намагається перейняти це. Зав'язка така, що цей учень, він закохується в рудоволосу жінку, старшу за себе там 2 рази. І рудоволоса жінка взагалі символізує в Туреччині, це досить така екзотичний колір волосся, і воно асоціюється з європеїзованістю. Взагалі тут багато міфології як східної, так і західної, і вона дуже майстерно переплітається. Памук майстер цих таких меланхолійних, міфологічних речей. Так. І друга частина оповіді ведеться вже від імені цієї рудоволосої жінки. Також там є такий твіст, досить неочікуваний, особливо під час такої меланхолійної оповіді ти взагалі його не чекаєш. Тому це було цікаво. І так, але загалом треба читати заради ось цієї атмосфери, цієї спекотного літа, цих колодязів, цього ремесла, цього такого забороненого кохання. І закінчення цієї книги досить таке міфологічне, справді. Там дуже знайомий міф, ви його, я думаю, всі розпізнаєте. Якщо навіть я розпізнаю, я в міфології не сильна. Тому так, теж літня атмосфера, але така меланхолійно притчева і з міфологічним і з присмаком турецького колориту. Сьома і остання книга – це Кінг та його «Воно». Багато хто асоціює Кінга більш з осінню, я думаю, або зимою, таким трилерами, страшними жахастиками. Але Кінг, він в першу чергу для мене такий психологічний автор. І у «Воно» він досліджує якраз оцю, які травми дитинства відображаються на нашому дорослому віці. Тут є дві часові осі, може й три часові осі. І перше – це дитинство наших головних героїв, клубу невдах, як вони всі мають якусь проблему, хтось там має лишню вагу, через що булять в школі, хтось заїкається, когось там астма. І оце все їх якось, вони стають такою зграєю <laughs> просто, щоб дати відсіч цим жорстоким дітям, які над ними знущаються в цій школі. І разом вони дійсно сильніші. Це і про це, це і про цю єдність, про цю справжню дружбу. Вони дійсно підтримують один одного. А найстрашніше в цій книзі не той клоун Пеннівайз, а ті драми, ті речі, через які вони проходять в тому дитинстві. Кожна з сімей в них там є якісь проблеми. І як вони з цим борються, як вони також використовують якісь... У майбутньому видно, що вони багато чого побороли, навіть не побороли, а використали якісь свої слабкості, зробили з них свою сильну сторону якось. Деколи це потрібно було побороти, а деколи просто якось переосмислити. І вони це зробили. Тому це дійсно і така і мотиваційна книга в цьому плані, але також дуже багато там цієї поп-культури. Знову ж таки, це 50-ті, 60-ті роки, але це Америка і це поп-культура американська, це така теж такий каталог всіх ось тих речей, і це може бути для когось, можливо, ностальгійним. І дуже так змальовує цю атмосферу, в якій вони виростали, бо все-таки поп-культура – це велика частина життя також. Тож це І вічність, <laughs> вічна тема боротьби добра і зла. Добро перемагає, спойлер, але це добре. Про боротьби за справедливість, дружби, підтримки і також недовговічності пам'яті. Напевно, теж би сюди додала. Книга велика, тому коли б її читати як не літом, вона важка, її на пляж не знаю, чи потягаєш, але 1400 чи 1600 десь, напевно, в залежності від видання. Можете це брати як додаткове тренування, <laughs> я думаю, влітку. Якщо будете її носити з собою, це зрахується як тренування. Але коли ж не як влітку, коли у вас буде якийсь час осилити <laughs> такий роман величенький. Тож, Кінг, Воно, і це остання книга з моїх рекомендацій на літо. Пишіть якісь свої книги, які у вас асоціюються з літом, які, можливо, ви перечитуєте кожного літа, або якусь вашу думку щодо цих книг. Я завжди рада почути вашу думку і якийсь діалог. І так, це, напевно, все. Гарного відпочинку для тих, хто відпочиває влітку, та побачимося в наступних відео.